Вправа 667. Головна редакторка видавництва дала термінову роботу двом набірникам тексту. Перший набирає сторінку за 4 хвилини, а другий за 6 хвилин. У якому відношенні вони мають розподілити між собою роботу, щоб виконати її якомога швидше? Ну що ж, об'єм роботи у нас пропорційний не часу, за який у нас набирає набірник сторінку, а продуктивністю. Нам треба знайти продуктивність кожного з набірників. Як її знайти? Записуємо перша дія. Нам потрібно об'єм роботи, це одна сторінка, поділити на час цієї роботи на 4 хвилини. Ну і це вийде 1/4, пишемо чого в дужках? Сторінки за хвилину. Це у нас продуктивність роботи першого набірника. Є? Ну що ж, друга дія. Знайдемо продуктивність роботи другого набірника. Це одна сторінка за 6 хвилин. Це буде 1/6 сторінки за хвилину. Це в нас продуктивність роботи другого набірника. Є? Ну а зараз як знайти співвідношення? Оскільки у нас робота прямо пропорційна продуктивності, то щоб знайти відношення робіт, потрібно знайти відношення продуктивності. Отже, записуємо третя дія. То у скільки разів продуктивність першого більша за продуктивність другого, у стільки разів і роботу треба. В такому співвідношенні потрібно розподілити роботу. Отже, ми записуємо, що 1/4 – це більше число, що ділиться на 1/6, це дорівнює. Це буде 1/4, що множиться на 6 перших. І це дорівнює. Тут можна скоротити на 2. 6 поділити на 2 це буде 3. 4 поділити на 2 це буде 2. І це дорівнює як 3 до 2. Ну, або можна написати 3 до 2. Так. Записуємо, що це у нас відношення.
В якому мають розподілити між собою роботу перший і другий набірник. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, у якому відношенні вони мають розподілити між собою роботу? Щоб виконати її якомога швидше, записуємо 3 до 2. Є?